І відтепер у Дніпродзержинську відкрито весільний центр «Meri Lee», що на Комсомольському проспекті. Саме тут закохані знайдуть усе, що потрібно для того, щоб весілля перетворилося на справжню казку. А майбутні власниці починали ще 3 роки тому.
Сейчас на открытии я просмотрела все наши работы. Действительно задумаешь, насколько мы за 3 года выросли. То есть начинали с самого минимума и дошли вот до такого уровня. Я считаю, что это для нас очень большой опыт.
До речі, весільні сукні у салоні від канадської компанії «Mori Lee», яка набула чималої популярності у світі. У всіх суконь є дуже зручна особливість. Вони підколюються за особливою технологією, таким чином, що не спричиняють ані найменшої незручності красуням нареченим.
Всегда невеста у нас переживает, когда покупают платье, о том, что будет шлейф во время свадьбы, будет мешать. Но когда вот в течение 3 лет ни одна невеста у нас не пожаловалась на то, что ей помешал шлейф.
І найголовніша особливість – саме те, що кожна сукня індивідуальна, адже каміння нашивається майстрами вручну. Щодо кольорової гами, то салон дотримується останніх тенденцій моди, а саме перевага віддається ніжним кольорам – кремовий, айварі та шампань. І майбутнім нареченим варто заздалегідь поклопотатися про сукню, адже задля індивідуального замовлення варто почекати 3 місяці. Але погодьтеся, це варто незабутнього враження. І не дарма Meri Lee позиціонують себе саме весільним центром. Оформлення банкетних залів живими та штучними квітами, декор автомобілів, букет, підібраний індивідуально до сукні нареченої. І це ще не все, що може запропонувати центр.
Есть эксклюзивные модели автомобилей, это идет ретро-автомобили, которые, естественно, мы потом впоследствии их и оформляем.
А свято відкриття продовжувало дарувати гарний настрій запрошеним. Цікавим був і показ колекції весільних суконь.
Свадебное платье – что-то магическое. Оно является воплощением мечты, символизирует радость, надежду и начало новой жизни.
Також приємним подарунком був виступ талановитого танцювального колективу. Не пошкодували господарі салону і знижок для усіх, хто був запрошений на відкриття. Чимало майбутніх наречених стали володарями дисконтних карток від Meri Lee.
Аплодисменты! 30% скидки! Мы ждем вас в свадебном центре Meri Lee. Следующая цифра.
26.
26. Аплодисменты прекрасной девушке. 30%.
До речі, Meri Lee створив тандем із фото-відеостудією «Кофеїн». Адже, погодьтеся, отримати в одному місці все, що потрібно для створення яскравого весілля – це вірне рішення.
Работаем мы очень давно, работали как в Днепродзержинске, так и в Днепропетровске, и в других городах с видео и с фото.
Вот. А на сегодняшний день в нашем городе просто требовалась и нуждалась такая студия, в которой объединится все. И фото, и видео, и свадебные украшения.
Відеороботи студії «Кофеїн» значно відрізняються від тих, що ми звикли бачити у багатьох відеомонтажерів. Їх можна назвати окремими фільмами, такими, що будуть створеними тільки для вас.
Когда люди смотрят наши работы и говорят, почему ваши работы, ну, на порядок выше других работ, дело в том, что мы прежде всего любим свою работу. Нам нравится заниматься созданием свадебных фильмов, просто фильмов, видеоклипов, фотографии, фотографии художественной, студийной фотографии. И, ну, все наши операторы и фотографы – это люди, которые отдают всю душу и всю любовь в свое дело.
І дійсно, головне у кожній справі – це займатися тим, від чого отримуєш справжнє задоволення. А враження у гостей на відкритті весільного центру були справді яскравими.
Впечатление самое приятное. Это самое интересное событие за последнее время, которое было у нас в городе и вообще в моей жизни.
Хотелось бы сказать, что это как бы новый уровень для Днепродзержинска. Все-таки таких салонов у нас в городе как бы нет. Это первый салон такой очень крупный, и действительно чувствуется высокое качество и желание быть клиентом этого салона.
І вже на відкритті запрошені підібрали для себе весільне вбрання.
Есть пару платьев, которых можно померить, выбрать.
Да, <laughs> присмотрели. Цвета шампанского с кружевами.
Одне життя, одна сукня. І вона, як і весілля, загалом повинні забезпечувати ту незабутню атмосферу, яку допоможе створити на вашому весіллі весільний центр Meri Lee, що на Комсомольському проспекті. Валерія Целікова, Олександр Сілуянов для новин Першого Дніпродзержинського.